Дівчатки, любенькі, дорогенькі, доброго дня. Ось помідори, які красивезні. Відкрила. Щас щось знімем трошки. Скажу вам за, за чотирнадцяте число, щоб ви вже знали зарані. Чим займаємося, всім потрошку. І прибирали, і он війшов мішок віщей повикидала. Такий мішок, он на дивані гора пальт та всякого всяї херні. Ну, тобто викидаєш, чистиш і все. Погода сьогодні ось трошечки вікно покажу вам, хороша погода, хоча ночі приморозок був, ну зараз тепленько. Он цвіточок доплівся туди, сонечко світе, та вікно помите, тільки тут таке воно якесь помите. Та й все. Начистила картошки, нарізала м'ясо, приїде пан Юрій. Там я не буду себе сьогодні показувати, бо навдівана тут, навдівана страшне діло. Ну, вроді скрізь топиться, ну, ну навдівана. Ось. Кс-кс-кс-кс. Ось помощник. Кс-кс-кс-кс. Кот відьма, відьмацький кот. Да? Каже, в людей чорні, а в нас білі. Все як не в людей. А в нас, каже, білий. Котик. Такий, каже, кс-кс. Глаза голубі. Носик такий, м'ясо дали. Кс-кс-кс. Такий, кс-кс. Кс-кс-кс. Глаза які голубі. І отакий котик у нас. Дивлюся, не приїхав. Так, дівчатка, красна свічка, красна тканинка. Ну, у мене така. У вас там, яку ви знаходите, молитва. Ось, показую крупним планом. Яка? Отака, отака і тільки така. Так. Оце ложите на цей. Це карти я, ножики я прибрала. Тепер карти я розложую. Ну, тобто ви бачите. Ви бачите те, що ви бачите. Це бо чоловік приїхав, возив десь хлопчиків на Полтаву.
Так, ви свою свічку, карти це в мене. Ви свою свічку, як коли будете палити, якусь красну тканинку візьміть. Просто тканинку, любу, нову, не нову, і поставите туди красну свічку і запалите її. Щас я скажу коли. Та дивлюся, може він приїхав усякий пуп'яничок. Он. Навдіва на страх, не показує себе, не хочу роздіватися, передіватися. Так, зараз я вам щось розкажу трошки. Куди телефон свій направить? Ага, йде. Іде. Чоловік приїхав.
От. І ну тут. Ку-ку. <laughs> Ага.
Так раз знімаю. Все нормально?
Та нормально. Тільки те поворот один, лампочка перегоріла.
Чого?
Задня.
Ну, я ж знімаю.
Ага, та нічого. Оце я зразу поняв. Почало блимкать бистріше. Думаю, поначалу робить, а потім починає блим-блим-блим-блим бистріше. Ззаді згоріла лампочка.
О.
Надо буде десь або до Ромки позвонити.
Угу.
Які вони там є, ті лампочки.
Ага. Ну, в общем, понял. Ну, а так нормально.
Ну, нормально, ніде ніяку яму не в'їхали, об'їхали, все спокійно, все хорошо.
Це ти тільки зо мною в яму в'їжджаєш.
Ні, так, а коли я з тобою в'їжджав?
Походу.
Ти скажи.
Так. Тоже не в'їжджаєш, бо рядом сижу, розказую.
О, бачиш, а ти ж зразу опровергаєш, що з тобою. Ні, з тобою якраз ні.
Угу. Угу.
Раз із дочею як їхав.
Давай, Юр, іди, я зніму трошки, зараз я розкажу, а тоді.
Було. Ага. Я тоді ставлю і та позвоню до, Ро- до цього, до Олега.
Давай, давай, став, позвони.
Да.
Ти ж отдав там оте тоді, мішок той. Угу. Все тоді. Там щоб порядок був. Так, дівчатка, субота ми чотирнадцятого жовтня. Це було ліричне відступлення пана Юрія. В суботу, чотирнадцятого жовтня, ми палимо свічку з вами у час дня. Тобто мені подзвонили, сказали, ми там будемо, ви вдома будете. Ну, тобто, хто де буде, той там і палить. Я вам розказала, як. Палите ви її не менше, не менше десяти хвилин, щоб ви понімали. Тобто запалили десять хвилин, вона цей. Молитву я вам показала, яка ви читаєте молитву, ну і все. І все. Від вас те, що все. Цю тканинку собирайте свічкою, десь, десь ложіть її, і хай вона десь у вас лежить. Тобто будуть ще, ви почувствуєте, от за десять минут ці, от при-, постарайтеся прислухатися до себе. Що ви чувствуєте, як ви чувствуєте, Ну, тобто постарайтеся як то себе прочувствувати, поняти, що з вами відбувається, що з вами робиться. Ну, а там тоді в коментарях ви напишете. Хочу кицю вам показати ж. М, Спить. Помощник мій. Ото таке діло. Тобто я за суботу вам сказала, за чотирнадцяте жовтня молитву вам показала, яку читаєте. Ну, ще ви там питаєте, трошки скажу за порчі. Як узнати, що на вас порча? Це ви пишете, там питаєте, і в розкладах, і все. Почнемо з того, що порчі бувають різні. Тобто не буває. Я колись, мабуть, і казала, чи не казала. Я, ну, тобто не буває порча одна для всіх. Разна порча, по-разному вона робиться, для, для різних целей, тобто під різні цілі. Понімаєте, що це не може бути, що так в мене було, отак, то і в тебе отак буде, такого не буває. Тобто кожна порча, вона по-своєму, і для кожного вона і, і під возраст, і під стать, і під ситуацію любу, різна ситуація. Тобто не буває, щоб для всіх була порча одна. Не знаю, куди вам телефон направити, щоб ви, щоб ви і цвіти вже показую, і все. От таке. Як побачити, що по, по, по людині, як поняти, що порчена людина чи не порчена? Ну, порчена це людина, це така як біснувата людина. Тобто людину щось як вселяється. Людина себе не може контролювати. Тобто вона себе може контролювати, час контролює, три часа не контролює. Тобто тут настроєння воно може бути хороше, ти проснувся, все через п'ять минут, все міняється, все пропало, все хреново, все непонятно, що, з- непонятно, що з тобою робиться. Тобто це вже порча йде, і, е, і, поні- і понімайте, що це, ну, це, це значить десь якась порча. Людина боїться всього. Тобто, прежде, ну, починається з того, що людина заганяється, я колись вам казала, що якщо мені комусь щось треба зробити не дуже гарне, примерно, ти людину заганяй в страх і все. І людина вже, порча вже обезпечена. Людина все остальне сама зробить. Тобто людина всього боїться, і того, що робить, боїться, і те, що не робить, вона боїться. Ну, тобто непонятно, що вона більше боїться. Не маєте? Хвороби. Хвороби такі, що врачі не можуть сказати. Самі врачі, буває, дзвонять, що те, що вони розуміють, ну, що таке, і то вони об'яснити не можуть. Тобто те, що з ними відбувається, от сам врач розуміє, що должно бути отак, аналізи повинні показувати отак, але воно зовсім не так. Показує воно і не це. В сім'ї починаються, чи починаються, чи розпочинаються якісь непонятки. Люди не розуміють, що з цим робити. Понимаєте? То вже це та сама порча.
Ну і людина, во-первых, ти себе перестаєш контролювати. Свої емоції, свої оці перепади настроєння, свої нападки на когось. Ну, тобто ти перестаєш себе контролювати. Дуже хорошо, як для мене, примерно, як для мене, дуже хорошо, мені не треба карти, якщо на людину глянь, по глазах це. Тобто в глаза дивися, на лобі все буде написано. Через глаза, через взгляд, через все, оце, через оту е, якусь замореність. В общем, по-своєму це. По-своєму. Ну, тобто через глаза, я вам кажу, на лобі там строкою пише, що, що таке, що з людиною щось не так. Ну, от вам і порча. Як з цим боротися? Я не знаю, як боротися. А так, щоб сказати, щоб себе защитити, як себе защитити, ну, от те, що я розумію, ну, робимо чистки, ставимо защиту. Тобто, зроблю чистку, ставлю защиту. Наскільки воно ту защиту, наскільки тієї защити хватає, наскільки людину не пробиває, ну, це в кожного по-разному може бути. Тобто люди є, які время від времени вони, вони йдуть на це все. Це так само, як від серця время від времени є, прокапують, не ждучи, що там щось таке, пішов собі прокапав, чи там від давлення, чи там ще від чогось, чи від печінки, чи від. В общем, понімаєте ви. Тобто, не, не, не ждучи нічого, людина сама от е, трошечки, трошечки. Кого це касається? Зараз, мабуть, касається це всіх. Независимо, з грошима ти, без грошей ти, ну, то есть, порча. Ну, взагалі все, все в магії йде, я сказала, йде через зависть. Все, вся хрень оця, вона построєна, прежде всього, перша причина — це зависть. Там, де є зависть, там, де, не дай Бог, у тебе буде хоч чуть-чуть лучше, ніж у мене, от хто я такий, хто ти такий, чи ти така, понімаєте? Тобто все, все, все в основному йде через зависть, я б сказала. Начало всьому — це зависть. А все потом, далі йде вже все потом. Не все. Чиститися, щоб отак сказати, не ходи туди, не будеш ти, не, не цей, не, не роби оте. Ради Бога, це все життя, і ти в лісі не заховаєшся, ні від кого ти ніде не дінешся. Це є, воно є, воно було, є, а, ще, а зараз тим більше воно розцвіло в усьому. В кого гроші є, взагалі люди ті, знаєш, як ото безбашені, вони не останавливаються ні перед чим. Десь в комусь щось заподозрили, десь хтось не так глянув, десь не то, хтось не так пернув, все, це вже проти мене, проти цього, на все, на все я піду. Ну, от, ну, це жизнь, це жизнь, це практика, це жизнь, це все те, що, те, що я вам можу сказати, що воно є. Не вірите, значить, сто раз сказала, не вірите, не вірте, не заморачуйтеся, живіть спокійно собі, старайтеся спокійно жити, нікому не мішати і собі дайте спокійно жити. Вірите, значить вірите. Це таке. Що є воно, ну, <laughs> дело в тому, що, розумієте, це не до мене вопрос, чи є воно, чи не є. Є, тому що я його знаю, як робити, я його знаю, як одробити.
І все. Тобто тут воно, і тут ти бачиш і свій результат і так, свій результат і так. Так що, так що тут немає вопросів, є це чи немає цього. Є, воно є, було і буде. Чи було, є і буде. Ніде від цього не дінешся. Тим більше зависть розцвітає з дуже великою скоростю. Понімаєш, нам за нею не угнатися. Як це так, я така умна, красива і все таке остальне, з, з фігурою такою, з губами, з цицьками, і хтось мене переплюнув. В когось жених лучший, чи в когось чоловік лучший, чи в когось там ще щось лучше. Оце відціля йдуть і порчі, от відціля йдуть і зависті, відціля йде все. Відціля йде все. Тобто начало йде звідціля, а там, да, да, люди борються, да, є люди сидять, сидять, поки воно вже дійсно жити не дає, мішає жити. Ну, в общем, то таке, що розказала. За війну, що вам сказати? Ну, на тих, на тому каналі розклади робимо, там, м, що сказати? Що сказати? Сказати те, що війна йде з дьяволом, дело в тому, що самій Україні дьявола ніяк не одолеть. Дьявола, тому що душу він багато нахватався. М, Це треба всьому світові підніматися. Хто поніма, той поніма. Всьому світові треба підніматися. І діло в тому, що це зло, зло з добром. Це війна зла з добром. І все, не більше, не менше. Тут які правителі не були в нас, яке б воно не було, ну, діло в тому, що тут воно, тут, тут дьявол. Тут дьявол. А дьявола побідити, це, це навіть розклади бери, якщо там, ну, от якісь ситуації береш і туди вписується дьявол, ну, то есть, м, за когось <laughs> стає дьявол, то ту ситуацію дуже важко її переламати. Дьявол хитрий, дьявол, дьявол, понімаєш, він на, на чому? На слабості людини. А слабость в чому? І жадні, і гроші, і власть, і все остальне. І на цьому всьому він зіграє. І зіграє так, що мало не покажеться. От тобі дьявол. Так що, хто знає, як буде, що буде. Казала відео вам, коли я там знімала відео, вчора чи сьогодні, чи коли там я знімала, що запам'ятайте, що ніякого завтра не існує. От взагалі, зараз по розкладах, зараз по житті, ніякого завтра не існує. Не старайтеся відкладувати щось на завтра. Можете зробити це сьогодні, робіть це сьогодні, не відкладуйте, не, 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 не ждіть завтра. Робіть це сьогодні, робіть це зараз, сьогодні, особливо, якщо щось хочете хороше сказати людині, чи там зробити для людини, старайтеся це робити бистренько, мягенько і, і все. Тому що ніякого завтра не існує. Це показують карти, з кожним днем все більше і більше це показують.
Так що то такі діла. Робіть виводи з цього всього. За чотирнадцяте жовтня, це я хотіла вам розказати. За, хоч за чотирнадцяте жовтня ви поняли, все розказала, там відео і перед цим є. Сьогодні відео про те, що далі, як воно далі, що воно далі. Ну, а далі те, що я розказала. Те ми роб-, те ми робимо. Карти, оце ті, що лежать, оце, це спеціально карти для ритуалів. Для того, що якщо ти щось робиш, з когось винось безбрачя, з когось безплоддя, з когось безденежжя обираєш, з когось там ще щось таке. Оце ці карти. Тобто ці карти в мене чітко вони йдуть для того, що от так ви бачите, ж їх бачите. Чітко вони йдуть для того, щоб, ну, от під розклад чи під ритуал. Під ритуал. Тобто ці карти я ними дуже не гадаю. Це карти, які під ритуал. Якщо щось я роблю, я ці карти, тому що сила тут, ну, я б сказав, цих карт, сила бешена. І ці карти, вони по-своєму, да, на вопроси ответи дають, ну там сила бешена в тих картах. Тобто, ну, це мать ці ка-, мать отакі карти, це, ну, це, це для того, хто цим займається, це, це сильно, я вам скажу. Так що тут такі діла. Люблю вас дуже, ціную вас дуже, обнімаю вас дуже. Спасибо за підписки. Не кажу, що підписуйтесь, не підписуйтесь, рішайте самі, тільки вам рішати, підписуватися чи не підписуватися. Тобто, колись казала, щас не кажу, щас розумію, що людина сама должна рішити, чи їй це надо, чи не надо. Тобто підписуйтеся чи не підписуйтесь, рішайте самі. Хто підписався, велике спасибі, велике спасибі тим, хто дзвонить на розклади. Значить, ви довіряєте людям, велике спасибі, хто вже не раз, не два, не три позвонив. Ну, то есть, якісь проблеми постепенно ми рішаємо, із розкладу в розклад ми їх як то вирішуємо, значить, вони для вас як то, що то для вас рішається в цій житті. Якщо ви дзвоните, якщо ви це, це теж хороша колода, інтересна колода. Ну, у мене кожна колода. Я просто так примерно колоди не брала, щоб от мені, мені треба, щоб я цю колоду там год, чи два, чи три, от я її, от вона як мане його заманює, бачите, як вона заманює, а що далі буде, це буде далі. От карта справедливості, яка. Хороші всі колоди, собака гавка, може вам чути, ну, ось колесо фортуни тут, яке треба вийти на світ Божий. Тобто хороші колоди, всі в мене хороші колоди, і воно навіть сама якось рука, от навіть ви дзвоните. От для одного одна колода, для другого друга колода, і сама рука як то лізе, лізе туди, куди треба, мабуть.
От яка колода готова відповідати на чиїсь там <clears throat> вопросы, комусь щось. От ту- таку ту колоду я і беру. Як то воно саме по собі все це береться і все це робиться. Це нова колода. У цей час в основному цієї колоди я роблю розклади, щось вона так дуже гарно в руки пішла, дуже її легко мені зчитувати. От, понімаєте, є колода, поки дві карти, три карти, зліпиш до кучі. От, е, а є колоди, прямо, понімаєте, як ти зчитуєш їх, як береш карти, як книжку читаєш. От те саме, що от книжку відкрив, от карту одну ложиш, другу, це те саме, що так ти книжку сидиш і читаєш. І воно саме по собі тобі, ну, от тобі дає, дає зчитувати себе. Знаєте, а є карти, а є колоди такі, що, ну, там є в мене примерно колоди, от оце вішньово-лілове є, оце, ну, я, й- ну, важкі вони для мене. Є, дивлюся, люди з ними, ну, о, що хорошо, от, оці колоди. Ну, якісь вони такі, понімаєте, ну, не таке. Ну, не таке. Ну, ти поки його до кучі зв'яжеш. Ну, це перша, ні, перша колода в мене була вікінги, оця колода. Це перша колода, яка в мене була, на якій воно показало навіть ту війну чотирнадцятого, після чотирнадцятого року. То ця колода, це яка вона в мене перша. Читаю стару, вона перша. Тут ще я писала і ручкою щось, там, і <laughs> щось, щось писала. <clears throat> Хороша колода, то есть, ну, довго вона в мене стерта, довго я нею. Це, ну, є колоди, які ти дуже не цей. Ну, Манара, Манара це Манара. Це які, лі- якщо лічні отношения, якщо там постільні, кого волнують измены, не измены. Ну, то есть, це все воно показує. Це все воно показує. От таке. А є, а ці колоди, ці, що лежать, ти прям береш і ти його чітко читаєш як книгу. От саме по собі воно йде через тебе. Ну, тобто, як, якось і колода тебе чувствує, і ти колоду чувствуєш так. Ну, ось це теж колода, теж вона в мене давно вже теж за цей. Ну, багато колод, багато. І воно, я вам кажу, навіть по тому, що ви дзвоните, от як то воно саме, сама колода йде якась в руки. Тобто, не, не понімаючи чого, ти береш коробку, відкриваєш чи ту, чи ту, чи, чи оцю, чи оцю, ну, тобто, як то воно саме по собі йде це все. Ну, такі діла. Все, дівчатка, хлопчики, люблю вас дуже, все розказала. В усе вірте. Ну, не, я маю в виду не те, що там я кажу вірте, а просто, як сказати, те недовір'я, що то ви пишете, мене там, я вам вже це розказувала, обдурили. Понімаєте, чого, чого ж одних дурять, а других не дурять? От согласіться, а чого ж одних дурять, а других не дурять? Чого вас дурять, а других не дурять? Те, що ви пишете, оце, не думала це й казати, ну от скажу. От даже примерно, думала б я вас дурити. Ну вас би обдурив би так, що ніхто б і не поняв, що вас обдурили.
Чи такі ви умні, думаю, я зараз напишу, так прямо і совість тут, і все на світі, бо мене вже в тому місці обдурили, тепер в цьому ви не обдуріть. Якби думала я вас обдурити, то ніхто б не поняв, що вас обдурили. Тут такі б сладкі речі вам співали, що, <laughs> що заслухалися б. І от з другої сторони, подумайте, чого одних дурять, а других не дурять. І навіть люди не думають, що їх можуть обдурити. Ну, тобто людина пішла на це все, значить, вона пішла. На той канал, на цей канал, там без різниці, десь в житті кудись пішла. І одні, як ото жертви, все время обдурені, а другі не думають, що ну, от іде людина, вона понімає, на що вона йде. І все. Тобто, як то, як то посерйозніше, посерйозніше до себе ставтеся, до свого життя, понімайте, що в отвіті ми тільки за своє життя, не треба ні на кого перекладати відповідальність, хтось там, щось там. Боїтесь бути обдуреними, не, не робіть того, того там, де ви розумієте, що вас можуть обдурити. Там, не ходіть в магазин, не робіть те, не робіть це. Буде все хорошо, буде все замечательно. Жизнь така сейчас. От бачите, як карта ж так і карта показує, так і жизнь показує. З- В свої руки бере все дьявол. І все, все в руки, все, все в свої руки старається взяти дьявол. Через що так і живемо, через що так одні крадуть, другі мовчать, треті ще щось. Ну, от такі діла. Все, в общем, дівчатка, хлопчики, все розказала, що хотіла, все показала, що хотіла і що не хотіла даже. Все, оставайтеся з Богом, дивіться розклади, якщо ви хочете. Якщо ви хо- хочете, підписуйтеся. Ну і все. Давайте чотирнадцятого жовтня, там в таке ж время, що я вам сказала, в час дня запалимо свічку і послухаємо кожен сам себе. Все, пока-пока.